дев'яте липня двадцять п'ятого року, троянда ЕОС. Це у мене друга річка. В тому році вона була першорічкою, квітла, я її викладала. Низ, ну, низька вона була кущик. Ну, а в цьому році ось кущик уже виріс. Оце ось два таких пагона наростив більше метра. Ну, ось у нас спека, і вона не печеться, нема квіток, щоб були попечені, але вони якось швидше набагато відквітають. А коли спеки не було, там внизу квітки були спочатку, то вони довгенько трималися. Троянда запашна, листя глянцеве, здорове, гарно вийшла з зими. Ну, потрібно ще поспостерігати за цією трояндою. В неї квітка дуже красива, жовта-червона.